У німецькій домівці за статистикою в середньому використовується щонайменше півсотні електроприладів. Тож німці прискіпливі до вибору постачальника струму, а вибирати вони можуть серед тисячі компаній. Щоправда, так було не завжди.
Лібералізація ринку.
Майже до 21 століття ринок електроенергії Німеччини був розділений між кількома, здебільшого комунальними компаніями. Аж поки у 1997 році Бундестаг не ухвалив новий енергетичний закон. Завдяки йому вдалося створити конкуренцію на енергетичному ринку. На початок 2017 року у Німеччині налічувався 1151 постачальник струму. Для того, щоб з'явилися нові компанії, доступ до наявної мережі відкрили для всіх. Тож нові підприємства можуть вибирати, в кого купувати струм та постачати його власним клієнтам вже існуючою мережею. Хоча монополії серед енергетичних компаній у Німеччині немає, лідери є. Чотирьом найбільшим компаніям належить близько 60% енергетичного ринку. Утім, жодна з них не є монополістом, адже найбільша частка – 21%.
Різноманіття постачальників.
Нині кожне домогосподарство може обирати, в кого купувати струм. Якщо будинок у сільській місцевості, то послуги постачання струму пропонують щонайменше півсотні компаній. В щільно заселеній місцевості – понад 200. При цьому кожна компанія має різні тарифи, загалом їх близько 15 тисяч. За поштовим індексом в інтернеті можна перевірити, які саме компанії постачають до будинку струм. Тут же можна порівняти, в кого електроенергію купувати найвигідніше.
Зміна постачальника струму.
Нескладно в Німеччині і змінити постачальника струму. Про це необхідно попередити свою компанію у встановлені контрактом строки, а потім за лічені хвилини укласти онлайн-контракт з новим постачальником. Цією можливістю, до прикладу, минулого року скористалися 4 мільйони родин. Зміна постачальника може заощадити до 500 євро на рік.
Ціни на електроенергію.
Від початку лібералізації енергетичного ринку у перші 2 роки ціни незначно впали, але з 2001 року постійно зростають. В середньому струм в 2017 році у Німеччині коштує 29 центів за кіловат-годину, тобто майже 9 гривень. Це майже в 5 разів дорожче, ніж в Україні. Більше половини від ціни за струм – податки.
Державне регулювання цін.
Держава обмежено, але таки регулює деякі ціни на ринку електроенергії. Передусім це стосується відновлювальної енергетики. Закупівельні ціни на струм, вироблений з альтернативних джерел, встановлені відповідним законом. Також, щоб не допустити монополії в галузі постачання струму, держава встановлює максимальний тариф за принципом стимулюючого регулювання. Це спонукає компанії, що володіють мережею, удосконалювати її, зменшуючи при цьому вартість постачання струму. Тоді вони залишаються у виграші.
Екострум та альтернативні джерела енергії.
Майже 30% електроенергії в Німеччині походить з альтернативних джерел. Споживачі можуть свідомо обрати екологічно чистий струм. Утім, це не означає, що до господарства, яке за нього платить, потрапить саме екоелектроенергія. Коли струм потрапляє до мережі, відділити екологічний від решти, звісно, неможливо. Однак гроші отримає підприємство, яке купує, скажімо, струм, вироблений вітряками. Насправді, за перехід на альтернативні джерела енергії у Німеччині платять усі споживачі, а саме близько 7 центів з кожної кіловат-години. Серед трендів і самозабезпечення струмом, дедалі більше родин оснащують свої будинки панелями сонячних батарей.